Добрий день, everybody. Мадяр на зв'язку. Щодо ядерного удару. Чи можливе припинення війни на зимній період? Про роль аеророзвідки у цій війні. Про пі***ки безпілотники. Оце чемпіон світу по теквондо. Про іранські драндулети і особливості їх знищення. Коли закінчиться ця клята війна? Від того бункерного діда можна чекати що завгодно, але так чи інакше є певні впливи, котрі цю ситуацію регулюють, я б так сказав. Да? По-перше, це клуб країн, 9 їх там чи 10, котрі мають ядерну зброю. І так чи інакше мали би реагувати в умовах, коли країна-агресор використовує ядерну зброю проти країни, в котрої її нема. Перше. Друге, це безпосередньо вплив Китаю. Треба досить розуміти впливовість Китаю на Росію, а у Китаю існує власна військова доктрина, прийнята, яка робить неможливим застосування Китаєм ядерної зброї першими. Тобто підтримувати Росію зброю вони не будуть точно. Що до найбільшої загрози, на мій погляд, це застосування ядерних боєприпасів зовсім малої ваги. При потребі орки можуть навіть звичайною артою закидувати по позиціях чи по певних об'єктах боєприпаси з ядерною начинкою. І це може бути проблемою. От чесно, ти киянин, ти знав?
Чесно?
Ти киянин, ти знав?
Ну. Ні, я знаю, що така є гора Щекавиця, але я не знаю, що там планують.
Ну. Оргія.
<laughs> Ну, це добре.
Безумовно, мороз, болота, дощі уповільнять. І треба розуміти, що після артилерійської обробки треба пройти ще ті всі фортифікаційні споруди, котрі створені на нашому шляху. Бо оборонятися легше, ніж нам наступати. Не тому, що це ми і пси, а тому, що є певний рецепт війни, котрий говорить, що потрібно домінувати 3 до 1 наступаючими силами відносно тих, що захищаються, тримають оборону. Тобто безпосереднього впливу погоди суттєвого на те, щоб війна зупинилася, призупинилася, нема для цього. Ну, принаймні, ми не готові. Нехай партнери виконують всі свої зобов'язання по поставці нам зброї згідно ленд-лізу і достатньої кількості набоїв. А ми вже собі знайдемо сили, щоб, не зупиняючись, давити тих псів до самого кінця нашої землі. Аеророзвідка – невід'ємна частина цієї війни, адже вся ствольна артилерія стоїть трошки позаду лінії фронту і наносить удари по ворогу виключно при координуванні очей. А очами якраз є аеророзвідники.
Орки використовують два типи дронів. Перше, це такі самі, як у нас цивільні. Ну, головний з них гравець – це китайський виробник DJI, але таке враження, що китайці там трубопровід гуманітарної допомоги оркам проклали, бо тих дронів у них стільки, що вони їх в принципі не рахують. Друга частина використованих орками дронів безпілотних – це потужні розвідувальні безпілотники. От наразі «Орлан-10», вони успішно освоїли їх виробництво, зробили їх велику кількість тих дронів «Орланів». Вони тривалі в польоті, вони виконують не ударну місію, а розвідувальну, але несуть серйозних клопотів для нас на позиціях. Хоча «Орлани» з великою регулярністю падуть і будуть падати далі. Ми після 20-го збитого вже перестали їх рахувати. Говорить про те, що завезли їх досить багато. Збрехали вони про ті дрони дуже багато. Ніякі вони 2000 кілометрів не літають, літають вони 150-200 кілометрів. Оснащені вони мотором, ми жартівливо називаємо його мотором від яви, тут такий дирчик з нашого далекого минулого. І він настільки голосний, що при певних засобах його чутно за 20 кілометрів. Тобто громадяни мають знати, що ховатися у великих об'єктах в моментах атаки дронами недоцільно. Треба ховатися десь в окремих місцях. Знищення їх стрілковою зброєю і знищення їх зенітними установками дуже високо ймовірно. В місяць кожен дрон робить тисячі вилітів. І його термін існування точно не підлягає гарантійному обслуговуванню чи сприйняттю виробника. І сам паралельно думаю, а скільки ж той дрон живе? Мабуть, в середньому десь близько місяця живе. Мотивація насправді очевидна. Прийшов ворог на нашу землю, прийшов віроломно, прийшов з кров'ю, з ненавистю, з тим всім. Так сталося, що ми перші бойові завдання, котрі нам трапилося виконувати, відбувалися у передмісті Києва, у Бучі і Ірпені. Коли стало питання про ротацію переїзд на південь, жодний боєць не відмовився, і ми тут будемо стільки, скільки потрібно. Нас не цікавить ротація по визначенню. У мене в команді наразі 5 чемпіонів світу і Європи з теквондо, головний тренер української збірної, бізнесмени, співаки, композитор, співак, виконавець, власники юридичних компаній. Оце чемпіон світу по теквондо. Всі ми тут і виключно до перемоги. Це таке глибоке переконання, що ми діємо правильно і інакше бути не могло.
Війна закінчиться, коли останній орок зросить собою українську землю. По великому рахунку, вона закінчиться, коли відбудеться розвал тої Рашківської імперії, і той бункерний дідо закінчить своє існування як лідера і, в принципі, представника Homo sapiens.